Що нам знадобиться для приготування соусу для піци? Яйце – одна штука, олія сто вісімдесят — двісті мілілітрів, лимонний сік дві чайні ложки, гірчиця одна чайна ложка, базилік сушений одна четверта чайної ложки, орегано сушене одна четверта чайної ложки, суміш перців одна четверта чайної ложки, цукор одна-дві чайні ложки, сіль пів чайної ложки. У чашу блендера вбиваємо яйце та збиваємо на середній швидкості тридцять секунд. Потім додаємо потроху олію, після кожного додавання олії збиваємо по тридцять секунд. Як я обожнюю готувати вдома піцу! Вартість однієї піци у піцерії дорівнює як мінімум двом піцам, приготовленим вдома. А якщо це командна робота, то і взагалі ще й гарно проведений час. Щоб піца мала неперевершений смак, треба покласти перед начинкою секретний соус. Ділюсь рецептом соусом-заправкою до піци. Соус достатньо універсальний, можна додавати улюблені спеції за смаком і кожного разу отримувати новий рецепт соусу. Соус повинен гарно збитись та стати густим. Коли вам сподобається його консистенція, додаємо сіль, цукор, спеції, лимонний сік та гірчицю. Збиваємо останній раз тридцять секунд. У мене збивання соусу зайняло три хвилини. Для стабілізації соус можна поставити у холодильник. Термін придатності такого соуса не більше трьох діб. Вуаля! Соус готовий! Смачного!